Продається простора двокімнатна квартира площею п'ятдесят квадратів на восьмому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. Є тамбур, який виконує роль передпокою та додає додаткову площу. Квартира покращеного планування з просторими та світлими кімнатами. Великий коридор додає простору та зручності. Балкон обшитий пластиком, з вікон відкривається чудовий краєвид на місто. Будинок розташований у районі з розвиненою інфраструктурою. У кроковій доступності знаходяться магазини, школи, дитячі садки та зупинки громадського транспорту. Телефонуйте для уточнення деталей.